Погода вважається найбільш непередбачуваним явищем природи. Від її примх або прихильності залежить практично кожна людина, тому знати про плани природи краще завчасно. Сучасні синоптики навчилися робити довгострокові або короткострокові прогнози погоди, і дуже часто вони повністю відповідають дійсності. Якою ж буде зима? Саме час дізнатися дану корисну інформацію, адже погодні умови можуть внести суттєві зміни в плани людини на новорічні та різдвяні свята. Ще зовсім недавно зими на Україні були неспокійні, відрізнялися сильними морозами, великими кучугурами і пронизливим холодом. Вже з середини грудня найчастішими суворими супутниками зими були снігопади, хуртовини і ожеледиця. Зате від великої кількості снігу були і істотні плюси. Для дітей веселі гірки, лижі і санки. А ще сніговий настил відмінно тримає тепло і вкриває від вірної загибелі садові рослини, а також багаторічні квіти. Крім того, рясні снігопади забезпечують землю достатнім запасом вологи. Останні кілька років природа стала не така сувора і почала підкидати нам інші сюрпризи. Згідно з прогнозами синоптиків, погода на зиму буде радувати українців надзвичайно спокійним і стійким характером, без різких змін температури і рясних опадів. Іншими словами, Україну чекає гарна і комфортна зима. І хоча територія нашої країни вельми немаленька, погодні умови в різних регіонах України будуть не сильно відрізнятися один від одного. Але якщо брати загальну зимову перспективу, то зима року – це помірні морози і відсутність несприятливих погодних подарунків. Початок зими завжди задає загальну тональність всьому холодному періоду. Середня температура грудня у всіх областях України повинна бути в межах норми. Сніг вкриє землю ще в перших числах місяця, тому у вихідні дні можна планувати приємні прогулянки в засніжені парки. Швидше за все, для південної частини України погода в грудні зможе подарувати снігові опади. Кілька днів жителям півдня доведеться посидіти вдома. Причиною тому стануть холодні вітри і дощова погода. Ближче до новорічних свят зима нагадає про себе більш міцними морозами, ожеледицею та новою порцією снігу. Завдяки невеликому посиленню морозу весь випавший сніг буде врятований, і улюблені свята пройдуть, як і годиться, з ароматним сніжним повітрям, сніжками та катанням на лижах. Однак синоптики залишають можливість невеликого потепління в середині місяця, тому необхідно почекати з тим, щоб прибрати все тепле взуття далеко в шафу. З приходом нового зимового місяця погодна ситуація в країні трохи зміниться. Проте в різних районах країни такі незначні зміни залишаться практично непомітними. Січневий прогноз погоди для України запам'ятається зміцненням морозу ближче до хрещення, що зовсім не дивно. Такі явища природи спостерігаються щорічно. Віруючі люди, незважаючи на значні хрещенські похолодання, завжди супроводжують свято масовим купанням в освячених ополонках. Багаторічні спостереження синоптиків і народні календарі природи стверджують, що холода на водохреща завжди набагато міцніші різдвяних і можуть тривати до десяти Днів. Після цього періоду погода обов'язково зміниться і подарує тиждень відлиги. А ось далі цілком ймовірно знову прийдуть морози, які не суворі, але такі, які зможуть змусити відшукати більш тепле взуття і ховати ніс в теплий шарф. Як стверджують синоптики, дані заморозки вже будуть останніми для майбутньої зими. Стовпчики термометра в західних областях можуть опуститися до мінус вісімнадцяти, мінус двадцяти градусів. Скоріше за все, зима вирішить трохи нагадати про себе, адже січень вважається найхолоднішим місяцем року. Найкапризніший і мінливий зимовий місяць – це лютий. У першій декаді прийде потепління. Всім знадобиться непромокаюче взуття, тому що під ногами буде мокрий сніг, а в повітрі вогкість. До середини місяця погода знову змінить свій настрій. Знову піде сніг, а стовпчик термометра трохи опуститься вниз. З'явиться небезпека ожеледі, найбільш неприємного явища зимових місяців, оскільки з ним пов'язані важкі травми і автомобільні аварії. Хоча діти обожнюють робити крижані доріжки, із задоволенням будуть перевіряти своє взуття на міцність. Синоптики не виключають також той факт, що до кінця лютого природа подарує українцям ще кілька снігопадів. Великих проблем вони не створять, погода буде спокійною та тихою. Зима в Києві буде сніжною, з відлигами та невеликими морозами, але все буде в межах норми. Якою буде зима, багато в чому це буде залежати не тільки від погоди, а від настрою і стану душі. Зрозуміло одне, що слід бути готовим до деяких капризів природи, одягатися тепліше і не забувати про якісне зимове взуття. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.